Доброго ранку, земле моя, доброго ранку всім миру й тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Є у сонця небо синє, і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Діти, так як називається наша батьківщина? Правильно, Україна. Ми з вами українці. Україна наша рідна країна, рідний край, рідна земля. Це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, дідусі і бабусі. Україна – це мама і тато. Україна – це друзів багато. Україна – це ми всі разом в радощах і турботах. 24 серпня всі українці відзначають одне з найбільших національних свят – День Незалежності України. День Незалежності – це день народження вільної, мирної, незалежної нашої держави України. У кожного із нас є свій день народження. Ось і у нашої держави теж є таке свято. Це свято України, нашого народу та її роду. Україна розташована у центрі Європи. Вона умивається двома морями, має потужні ріки, гори, степи. Головне багатство України – це її родючі землі. Та ще, діти, наш український народ сильний, мужній, справедливий, героїчний, трудолюбивий. Як і будь-які інші держави, Україна має свої державні символи. Це прапор, герб і гімн України. Діти, зараз я більше детальніше познайомлю вас із нашими державними символами. Їх люди шанують і бережуть.
Перший символ – це прапор. Дивлячись на наш прапор, можна побачити, як жовті пшеничні лани простягаються під чистим блакитним небом. Він синьо-жовтий, як небо і соняхи. Прапор нашої держави має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольора єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Діти, а ви знаєте, що прапор України можна побачити і в містах, і в селах, на будівлях різних державних установ, дитячих садках, школах, святах, зустрічах, олімпіадах. Цим ми показуємо шану і гордість, що ми називаємось українцями. Другий символ України – це синій щит із золотим тризубом. Наш герб – тризуб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій. Тризуб означає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. З найдавніших часів символ тризуб шанували як оберіг. Його зображували на монетах, печатках, настінних розписах. Дивившись уважно на тризуб, можна побачити і прочитати слово «воля». Український народ і зараз бореться за свою незалежність та волю. Це тому це слово вписане у гербі нашої країни. Третій символ – гімн України. Що ж таке гімн? Гімн України – це урочиста, хвалебна пісня. Називається «Ще не вмерла Україна». Діти, коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати, прикласти праву руку до серця. Цим ми виявляємо особливу повагу до нашої держави.
Давайте прослухаємо уривок державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
З якими державними символами ви сьогодні познайомились? Правильно, діти, це прапор, герб і гімн України. Ви повинні їх знати, поважати і шанувати. Україна красива, мальовнича, барвінкова, калинова, багата, мирна, вільна і незалежна. Україна найкраща, бо вона наша батьківщина. Українці обрали одну людину, якій дуже довіряють. Ця людина стала головною в країні. Ми називаємо її президент. А ви знаєте, як звати нашого президента України? Так, це Володимир Олександрович Зеленський, наш президент. Ще я хотіла вам сказати, що українську пісню «Ой у лузі червона калина» зараз співає весь світ. І це насправді так. Лише українці замість «Добрий день» можуть говорити «Слава Україні!». Що наш українець Василь Вірастюк найсильніша людина на всій планеті. Ось така наша багата Україна. З Днем Незалежності, рідна Україно! Я вітаю вас, діти і шановні батьки. Пам'ятайте її минуле, творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє. Ви, діти, майбутнє України. Поважайте свій народ і його мелодійну, солов'їну мову. Бережіть волю і незалежність.
Хай в серці кожної дитини живе любов до України. Всім миру і перемоги. Українці, шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими. Зі святом тебе, Україно моя!